Всім добра та миру. Вітаємо вас на нашому каналі. Нічка трошечки, можливо, втома завадить підібрати слова, але я думаю, що основну суть я передам. Просто завтра хочу вранці відправити новою поштою панові Олександрові отакі дивні речі. Я ж так показати, щоб видно було реально, що воно виглядає. Ну, оце тільки з'єднання. Ці планочки. Отакі турбулізатори нового типу. Турбулізатори нового типу виглядають простенько, виглядають простенько. І до того ж ефектно. Ну, потім ми підемо в котел, покажемо, як вони в котлові виглядають. Зробив три касети, буде він їх використовувати чи не буде. Ну, я думаю, що буде, чи всі три буде використовувати, не знаю. Але враховуючи те, що який його стан котла, він придавив шибером, можливо, замісно. Я завжди кажу, шибером, якщо ви піддавлюєте, треба, теж є межа. І трошки-трошки появилося на верхніх дверцятах в п'ятому каналі. Ну, тут ще немає складного котла. Там десь є далеко. Ладно, саме знаємо, саме верхніх дверцятах появився трошки чорного кольору. Не сажа, такий трошки нальотик чорненький. О, ні, ні, мені так не подобається. Я хочу, щоб котел був такий гарний, як цього. Постійно всередині. Нічого страшного, там невеличкий нальот. Раніше ми робили взагалі без вторинного повітря, і котли були економні, хороші, просто більше нагоряли, але була нижча температура димогазів. Зараз ми додали вторинне повітря, понадіялися, що теплообмінник у нас ого-го, скільки його, але видно, що воно додає швидкість руху газу, можливо, але воно піднімає температуру горіння. Котли стали набагато чистіші, ну не всіх. Якщо тяга більш-менш є і дров більш-менш. Якщо людина там тулить сире, не допоможе нічого. Не допоможе ні вторини, ні первини, нічого, поки людини прошивочку не зміниш в голові. О, і коли додали вторинне повітря, його збільшували, збільшували так, щоб максимально добитися чистоти горіння, збільшилася температура димогазів, збільшилася температура і за 200 легенько заходить. Легенько за 200, ну як кого, когось може бути менше, когось більше. Знову ж таки, у нас ми не міряємо всередині, назовні там, раніше було ж так до 150, рідко коли заходило за 150, а зараз на 150 збити це вже, як то кажуть, вже було б добре. Вже було б добре. Це така турбулізація, це поділився дуже чемно і ввічливо. Я не очікував, що у нас час є такі люди. Людина, яка робить і робить на дуже високому рівні котли. Десь, напевно, я потім запитаю, що він робить. Ну, під якими брендами випускаються їхні котли, бо там щось не міняли. Це Харківська область, пострадали від обстрілів. Куп'янськ, десь там вони переїжджали. Коротше, ну, Тяжкі часи переживають, але людина все одно <clears throat> хоче хоча б чимось підказати нам допомогти. Ну, просто мені так приємно, тепло на душі від такого. Значить, з практики він сказав, що така турбулізація само-само ефективна. Я показував в попередньому відео, як ми вставили в наш котел три таких теж смужечки, і я думав, що гази будуть рухатися отак. Ну, вони, в принципі, так і рухаються, але коли вогонь, тоді дуже добре видно, і ці гази вдаряються сюди, і вони не просто повертаються сюди, а таки роблять заворот. Розумієте? І воно так цікаво тут колотиться. Ну, я сам був здивований. Я коли його робив, не уявляв, що воно так буде працювати. Це хочу відправити пану Олександру, бо там наробили багато інших турбулізаторів, там вони лежать і треба комусь подарити. І я спрактикував себе в тому котлові, що під піччю, що я показував. І практика показала, що ці турбулізатори, чим вони мені більше сподобалися, що їх реально вони колотять міцно, міцно вже ми так, ну, добряче, розумієте, це я коли дивився напряму, тут протока практично немає. Тут колотиться димогази. А ну, можна було трошки густіше було зробити, але ми боїмося густіше, краще не перестаратися. О, коли дивимося, протока практично, ну, от є у нас проток тут. А подивимося, як хлопці зварили. Може, я дещо в лучі не так зварив, дещо лінійочка. Зараз знаходжуся на Івановому робочому місці. Ні, все те, що треба. Значить, це. Колотиться міцно, а мало шкодить тязі. Тобто воно тяги, ну воно, ясне діло, що воно сповільнює рух потоків, і виходить, якщо так взяти по великому рахунку, довжина, яку проходять димогази, збільшується. Вони довше часу проходять, навіть якщо їх не переколочувати, а просто вони довше часу знаходилися в теплообміннику, щоб йому час віддати. Для того, ну, щоб віддати тепло від одного тіла до іншого тіла. До речі, цей пан В'ячеслав, він фізик сам. Ну, видно, що людина робить і вона розуміє, не просто копіює, як там багато виробників, не буду називати, з Україні, і роблять клони один одного, і кожен каже, це ми придумали, начебто. Я там десь писав в коментарях, там і мене почали копіювати, до речі, деякі виробники <laughs> починають копіювати з наших котлів. <laughs> Ну, я знаю, радіти цьому чи сміятися з цього. Кажу, хоча б ви написали, ну, але вони копіюють так, спрощений варіант, бо такий варіант, як ми робимо, всіх цих, стільки наробити цих пластин, стільки тих компенсаторів, все-все. Получається, він невигідний, на йому не розженеся. Там спростили в два рази, напевно, того котла, а ми все ускладняємо його. <clears throat> О, і мені подобається, що ну, те, що димогази довше проходять час, ще раз повторю, подобається те, що вони мене особисто на тягу, я був здивований, що стільки, здається, перешкод. Оцих три пластини, воно взагалі не відчуло тяга. Прекрасненька тяга. Прекрасненька. Як воно буде робити всі три і на котловий борт, це ще ми не знаємо. Так буде один туди ставитися, і інший туди. Отак, ну, в наступному каналі. І наступний знову сюди буде ставитися. О, робимо 4, не робимо, я думаю, що 3 буде достатньо. Отак воно, так воно буде працювати, тільки між ними будуть оці пластини теплообмінничка. Зараз ми зайдемо там у нас у фарбувальному цеху. Вже нічечка. Нічечка. Буржуєчка там. Секундочку. Так, вже ми знаходимося в фарбувальному цеху. Гуде вентилятор. Буржуєчка вже догоряє. Догоряє. Бо треба йти спати. Вже я дав більше тяги сюди. Дав більше тяги. Там залишки тої тирси. Залишки тої тирси, а воно ще горить. І не хочеться на ніч залишати цей вогонь. Не хочеться залишати. Отак тирса горить у нас. І, до речі, це остання протопка цією буржуєчкою. Будемо знімати, чистити все, продувати, робити вигляд, бо вже вона БУ вийшла. І ще знімемо огляд, вже не в роботі. Не в роботі огляд знімемо, а огляд знімемо так, на вулиці. На вулиці. Ну, що, буде ломка за нею. Ломка за те, що, бачите, заложив, не пам'ятаю, коли засипав. Не пам'ятаю, коли засипав, воно горить, горить. Все, я розсипав, мішок у нас замерзла. Замерзла тирса. І там всередині. І завісло, я хотів, щоб сипало, а воно раз, і так завісло і сипнулося на землю. Це підметемо. Значить, ага, що там у нас? 40. 40. Ну, не сильно можна зробити менше 40 <clears throat> після переробки нашої буржуйці. Не хочемо включатися підсвіточка, бо батарейка сіла. Батарейка сіла. От те, що наше світло дозволить, отак виглядає турбулізатор вже в самому котлові. На жаль, я думав, підсвічу. Батарейки не витримують. Батарейки не витримують. Отак воно виглядає. Це поїде на Коломийщину. На Коломийщину. Аналогічні турбулізатори тут. Дві касети. Поїде в Чортків. Поїде в Чортків. Люди будуть бачити, використовувати їх чи ні. Отака у нас сьогодні така історія. Історія. Цей котел ми пофарбували чорний за те, що зразу господар буде його обшивати. Це я не знаю, буде обшивати чи не буде. О, гаряче, просто все таке гаряче, просто ти торкаєшся, аж в руку пече, настільки тут все накаляється. Дуже жарко, ще що з морозу. Дверцята хлопці поставлять, і десь з неділі будемо це відправляти.
Пишіть, що ви думаєте по цих турбулізаторах. Ну і очікуємо від Олександра. І десь знайду в той день, зробимо ще турбулізатор для пана Андрія. Він не виставляв роличків. Десь він присилав. Йому так, він забрав мене такий турбулізатор, його теж там дика-дика тяга. Я думаю, що згадав у Жирівці пана Тараса, теж надто сильна тяга, мабуть, йому теж треба було б, не завадили б турбулізатори. Але ми поки не будемо тратити часу і металу, наробляти їх без толку. А перш подивимося, як пана Олександра поведуть вони себе. Можливо, будемо десь додати людям. А так будемо, напевно, з котлами так по дві касети давати, і люди будуть пробувати по місцю. Ну, зразу, знаєте, коли котел робиться, зробити дві касети, там не така є проблема, ніж потім <laughs> ставати всіх там більше сотні котлів, і всім зараз ми не наробимо, на жаль. Але я думаю, що це легко скопіювати. Вибачайте, можливо, трошки не зовсім так чітко думки, бо вже трошки, трошки є втома, кажу, навіть батарейка в телефоні то не витримує такого навантаження. Це буде сіренька, сіренька борца, сіренький борца. А цей буде червоненький борца. Давно вже ми червоненьких не робили. Давно не робили. Таке замовлення. Все, всім до побачення.